Зверху це саме, на, на криші роблять так, це саме, валь- вольєрчики.
Ага, ага.
То треба зробити такі, щоб ви, вигул їм на этому, на, на дворі.
Ага. О, хто тут у нас такий гарний?
Закривай, закрий його в хату, бо ми ще будемо пускати цих кормити.
Ми продовжуємо Сашка в гостях. Зараз ми перейшли до тих голубів, я так розумію, яких, які продаються голуби, да? Щоб ти хотів би розпродати.
Да, ну це, це те саме, да, от е, е, с, ці урюпінські, получається, о, с- сині, короче, це те саме, це я, ну, буду, да, буду розпродувати, ну, в принципі, этот, це.
Урюпінські розпродаєш. Які ціни, чи може, ну, чи готовий назвати? Якщо не готовий назвати, не називай, то таке. Ну.
Та, ну, там від, від ста п'ятдесяти гривень за, за, за голову, там, які, які те саме, від, від, від якості, да.
Угу. Ти цю породу вирішив просто вивести, да?
Да, ну, ну, щоб, да, ли, лиш, лишнє, в принципі, щоб, этот, ну,
На даному етапі. Окрім, ну, синіх бачу, тут ще є, он жовті, чорні, я дивлюсь.
е, це мені е, білі, білі то крюковські, получається, теж, ну, е, білі крюковські.
Тут всі голуби продаються, отут, що я бачу, чи ні? Ну, що зараз?
Та ну, ні, кроме, кроме тих чорних пермяків, це мої самці отсаджені, ну, окремо гол- голубки там, да.
Ага, то вони тут просто сидять. Ага.
О. А цих крюки, е, крюковських, це жовтих буду прибирати, е, крюковських жовтих. О, ну, то саме, останеться тільки, тільки пермяки.
А зараз пару я яких буду забирати?
А от ті, що там в тій голубятні то отсаджені.
А, вони там, да? Ага.
Да. А,
Скажи е, свій номер телефона, якщо є бажання таке, що...
а, нуль шість шість, один шість сім, нуль дев'ять вісімнадцять.
що... Ага. Сашко — це Орлівщина, Дніпропетровщина, то кому цікаво на рахунок придбання голубів, звертайтеся.
Да, там щось, щось те саме, щось будемо вивозити сюди на те саме, на ярмарку.
На ярмарок не, не возив?
Возив, возив, возив.
Угу. Ну і як там ще народ от цікавиться такими?
Возив, так. А в- та воно ж, це ж, виходить, в жовтні була. О, ну так, десь бачив, десь бачив, люди брали, то саме.
Ще людей там мало, да, було? Бо якраз той час людей щось толком не було, да?
Ні, тоді людей багато було, тоді ж е, в жовтні, в кінці жовтня, да, тоді ж було.
В жовтні, да? То листопад, мабуть, там уже щось. Я пам'ятаю, що щось хтось там, да, не могли зібратися щось.
В листопаді тоді, да, погана погода була, тоді ж сніг, сніг з дощ- дощом був, був, да, це саме. А тоді ж їздили, людей багато було, ну,
А, точно, у жовтні це якраз такий справжній був ярмарок.
така була, да, бу- була така пі- пік, пікова така, це саме, багато поз'їжджалося.
То влітку у нас перес... влітку перестали, а от підхолоднуло, починаючи з ліст...
Да, в літо, літо.
якраз, да, листопад, гру... ну, вже грудень.
Тихо. Ага.
Що тут?
От, в принципі, так, е, дуже, дуже на, На двір не виходять, а то саме, і бояться, те, те, що пролі- пролітає, так вони, да, вони, та ну яструба, чесно говоря, так, ну, бува, проскакує, ну, в принципі, все одно, от горлички там е, мотаються, що, щось злякалися, да, і ці, ці.
Яструбок, да? Відволікають на себе. Ну, і вони такі на стрьомі завжди, да?
Да, щас, щас таке, таке время, літо, літом вони не такі, конечно, пугливі, а зараз щас така, таке, такий час, блін, да.
Угу. Угу. Ну, ні, ну то, що вони бачать же все одно. Тут хижаки по-любому тут е, понад дахами тут літають.
Да, то, то мені, я ж говорю, оце крюковських, оцих білих, жовтих, і отой е, червоний ленточний, е, то са- да, то голубок, тот саме, то мені зна- знайомий дав, о, то вже е, каже, а що це то саме, там товариш був у нього, і каже, то саме кормілка, тобі надо на кормілки, кажу, давай.
А то голубок, да? Стрічковий такий.
Так я то їх взяв, в принципі, то саме, ну, щас.
Він для, для кормілки, він, та він сам такий короткодзьобик, яка з нього кормілка.
Ні, ну вони, вони, вони кормлять, вони, вони, якби вони, виходить, середньоклюві такі, більш, більш середньоклюві, да, в принципі, то, ну, кормлять.
Да? Mm.
Просто це саме, ще оці сороки, вони, ну, чогось вважаються, типа, ну, кращими кормілками. Я, говорю, я розказував, у мене були
Я думав, найкраще, ніж поштові, нема кормілок.
е,
Просто з поштовими проблемами їх же ж треба втримати якось.
поштові, поштові, вони, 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 вони крупніші поштові. Е, Вони крупніші, в принципі. І для крюковських вони, ну, не, не, не так вони.
А, голубенята дуже маленькі, да тут ще треба підібрати батьків, щоб не дуже великим, да?
Да, гол-
Угу, я про це не подумав, дійсно, да.
да, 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 там, там же голубя, голубенята там вообще.
Там же того дзьобіку голубеньонка там вообще того.
Ну, ну, ну. Ото ж я ж кажу, в принципі, <clears throat> оці е, шпанцері, коротше, оце вони, в принципі, ну, трошки більше підходять. Е, можна було б взяти би цих е, мужинів, ну, в принципі, там знайомий позвонив, я пізно позвонив, о, не лишилося мужинів, можна було взяти. А, ну, зараз уже, щас уже немає. Ну, зараз підшукаємо, просто е, нашов собі, на- нашов собі цих сорок е, шпанцерних, ну, в этому, в, в Одеській області, зараз треба вирішити, як їх, як їх привезти.
Угу. Пере... Ну да.
Думаю, може, може десь поблизу, бо я бачив, знімали там е, в Кривому Розі, виносили.
Якщо є у когось сороки, то дзвоніть. Номер телефона
Да, или, или, якщо Дімі напишете, да, або.
казав Сашко. Або на канал пишіть, да.
Да, те саме. То в Кривому Розі виносили сорок цих, ну, в Кривому Розі, блін, якби, якби знали, то саме. І е, знімали відео, і, ну, номер телефона ніхто не взяв. О, я, я написав там на, на, да, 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 на канал написав, кажу, блін, ну от кажу, та да, даже самі люди, що, що продають, в принципі, о, могли б, допустим, там номер телефончика написати, там на, на кліточку пописати.
Ага, ага. На ярмарку, да, бачу? Ага. Ну, тож, я ж сам такий, що знімаю, часто не питаю, а так воно, знаєш, хто забув, то там іноді питаю, але рідко питаю.
Воно, воно ж, в принципі, як те саме. Ну, як миколаївських, їх, в принципі, вдосталь, то, в принципі, да, так.
Ну, вдосталь, знаєш, то тобі так здається, бо а коли починають люди шукати яких от таких, мені так само дзвонять. От якраз я от одного побачив, от такий мені треба, а дай його номер.
Угу.
То, знаєш, тобі здається, що їх досталь, а людина от тільки от так, такі, і все, і ніякі інші йому не потрібні.
Ну, це, це да, це надо.
Звичайно, це, ну, да, розповсюджена порода, це не крюківські там, де ти Тут є крюківські одного, це вже клас, <laughs> якщо є, хтось виніс там.
Да, да.
Я маю на увазі на ярмарку на якомусь, да. Ну, скоро, ну, також скоро, ну, через два тижні, да, буде знову ярмарок буде.
О. Да, да, це ж буде фінальне.
Поїдеш?
Та, да, треба буде з'їздити на це саме. Ну, вона якраз же тридцять першого грудня. Це, це, це ж якраз новий, новий рік.
Ну да, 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 випадає на тридцять перше грудня, да.
Да. Ну, я думаю, що, в принципі, що люди по- позбираються.
Я думаю, народ збереться все це.
А головне, щоб, щоб погода була мало, маломальська, в принципі.
Ну, отож, отож, да. Бо останнє у нас з погодою.
Так само цих, цих сорок е, в этому, в вересні я поїхав на ярмарку в Дніпро. Е, ну, я щось думав, думав сам пої- раніше поїхати, потім думаю, та ну, хоч те саме поїхав, так приїхав там на восьму годину, о, ходив, ходив, коли то саме м, люди кажуть, що були, каже, сьогодні сороки, е, два десятка, е, мужик їх продав оптом. Ну і при тому, що я того мужика знаю, да, о, забрали, то треба було раніше їхати, кажуть, хто раніше встає, тому Бог дає, да.
А, всі, да? Угу. Так, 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 це точно.
Не, не встиг. А їх, а їх, а їх, виходить, ну, якби вони за них трошки була ціна повище, п- тому що їх продали по двадцять гривень за голову, то якось, як, якось, якось даже я так зрозумів, що та людина, що забрала їх, е, да, йому, йому, мабуть, йому, й- мабуть, їх так ото навісили.
Та ти що, це, це... По ціні, по-моєму, ваги таке враження продали. На вагу брали.
Може, він там і не збирався їх брати, а то просто запропонували, типу, що по двадцять гривень, типу, сразу колекція забери.
Ага.
Він ото забрав, бо він підходив до мене на, в этому, в жовтні на, этот, на ярмарку.
Ага.
Казав, каже, я купив, каже, таких. О, я то питав, кажу, може буде продати? Та ні, поки це саме.
Угу. Давай ще раз е, підсумуємо в цілому, що у нас там сині, е, ну, які породи продаються, які голуби. Давай їх трохи, чи не вийде сюди, щоб уже ми...
Що, що?
Бо мені як трошечки здалося, що заплутали ми ета, людей. Кому, може, щоб це зацікавить, щоб хоч зрозуміли вони. Не холодно, Віталь? Ну що ж ти без шапки? Сміливо так вискочив. Морозець все ж таки. О, давай в руках когось да, подивимось, бо на землі на землі, а...
Це, це я, якби этот, оцих синіх урюпінських, о, о, цих буду, буду продавати, щоб було більше, більше, як говориться, уваги приділять,
Тримай, тримай, зараз я отак от хочу з цього ракурсу.
приділять, о, іншим голубам. В принципі,
Оці голуби продаються.
голуби, гол...
Урюпінських, в першу чергу ти продаєш оцих синіх.
Да, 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 да. Ну, там т- цих трошки крюковських, отих жовтих, там по- теж.
Угу. Скільки в тебе їх на продаж?
У мене десяток десь, десяток десь лишилося там.
Штук десять, да? Угу. А оті, що в тому голубнику, ти залишаєш, да?
Ті в тому голубнику то ж те саме. До Олексія Івановича поїде тут дві самки.
А, ото вони.
Ти, да, отож вони.
То зараз я їх заберу.
То їх, да, їх від, відсадив.
Ага.
М.
От, в принципі, цих, це саме, цих буду випродувати. Якби так, голуби, голуби, в принципі.
І жовті там, да? Начебто щось.
Да, і жовті крюковські там, ну це там вивезу їх на ярмарку, може, то сам там ближче до весни не, не заберуть, в принципі, там оставлю їх там на кормілок. Ну, тож, теж, в принципі, так воно мені особо.
Ага, вони поховались уже, да, я так розумію. Трохи під'їли, е, пішли там водички попити і все.
Да, да, та. Да, воно ж, в принципі, вже, вже щас таке вечір, вже, в принципі, вже голуби не, так- не такі активні, це би або літом, то вони, в принципі, ще, ще погуляли б.
Поховались. Угу. Угу.
А поки, поки така та саме погода, це вони там вже. Ну, вже, в принципі, починають так голуби, о, чогось, мабуть, вже чують, що якби новий сезон, починає трошки так, а, да, а, да, активніше, те саме веселіше, особливо як, як так сонечко десь блисне, то вообще, ну і так,
Порваться? Ну да, ну да. Ну, воно зараз то плюс якийсь, да, буває, то мінус, то плюс. Коли плюс і сонечко, то вони такі більш, да?
да, так бачу, бачу, активізувалися. Ну, я ще, в принципі, вони активізувалися ще, е, якби м, робив, коротше, їм профілактику, блін, о, якби від, від за, захворювань різних, то вони, звісно, після профілактики.
Пропоював чим? Чим саме?
Да, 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 да. Е, Пропоював, пропоював, брав те саме, брав, е, ну, наше, наше українське, в принципі, е, препарати. Ну, нема таких, о, брав навіть від орнітоза м, тилоциклін, о, пігулочки, м, щось вони не, не працюють.
Угу.
А брав даковські пігулочки, теж від орнітоза, получається, м, ті працюють нормально. А
А що значить працюють? Як ти зрозумів, що вони працюють?
ну, от, а так, я взяв, е, приболіла в мене голубочка, дивлюсь, наче почала кашляти, почала кашлять.
А, ага, прихворів.
О, я тилоцикліна цього нашого українського вмісто однієї е, по дві пігулочки. О, три дні давав, результата ноль.
Угу.
Тільки почав даковський давати, все. На наступний день дав е, одну пігулочку, наступний день дивлюся, голубочка вже менше.
Все, да, пройшло.
О, так, ну, по-моєму, там п'ять днів про- пропоїв.
А, ну, тобто вона прихворіла, я зрозумів тепер, бо я думав, що е, в цілях профілактики, думаю, як ти зрозумів, що вона працює.
Да. Ні, ні, не, не профілактики, те саме. В цілах профілактики там, те саме, там потрібно е, те саме, е, вітамін А давати, і те саме, ну, то есть це там цілий комплекс.
Угу.
А пропаював, пропаював, получається, е, були ми приболіли трошечки, е, приболіли вони, там ті голубятні, цей, е, кокцидіозом. О, кокцидіозом приболіли, ми.
Угу, угу.
Ну, зараз наладилося, то я пропоїв, получається, від кокцидіоза, е, проглистував, від кокцидіоза пропоїв, і потім пропоїв от этого, от е, сальмонели ще. О, ну, в принципі, так, я ж кажу, все, все купляв, то, в принципі, даковське, воно так працює.
Угу.
В принципі, зараз у них е, кал отличный, в принципі, ніякого поносу немає. Ну, хоро, хороший. Я цим, цими препаратами користувався раніше, то, в принципі, еф- ефект, звісно, блін, ефект хороший, блін.
Ну, а так, в принципі, надо, надо якби <clears throat> постійно їх підтримувати, як говориться, в этому, в нормальних умовах, все, все, якби те саме, все робить по, по скриптам, ну, тоді, в принципі, буде, буде все, все нормально.
Угу, угу. Ну так. Так, ну що, хлопці, дзвоніть, кому зацікавили голуби. І в цілому, я думаю, що тут у вас однодумців, може, хоч знайдемо через е, ці репортажі. Бо все-таки
Да, мене, мене, мене більше цікавить, може хто скаже, щоб десь ближче е, цих сорок купити. О, да, бо знаєш, заш, зайшов пол, в это.
сорок, так, так, так. Якщо є у когось сороки. О, а я не бачив, що ти голуба тримав. То батько віддав, да, чи ні?
Ага, это, в Одеській області знайшов, ну, блін, далековато, може тут десь ближче когось можна придбати, бо пересилка така теж, блін, там.
А. Ну да. Ну, а я вже буду їхати, мабуть, бо я так, так їхав довго, бо треба встигнути ще до темряви додому.
<laughs> Да, да. Добирався, да, да, да. Добре, добре.